Я зі чудового міста Чорноморськ, що розташовується на узбережжі Чорного моря в Одеській області. Прожив там все своє життя до 19 років, а потім от переїхав в Київ навчатися в Карпенка-Карого. А тут насправді цікава історія. Я вже навчався в Одеському театрально-художньому училищі на початку, 3 роки після школи відразу ж. І там я освоїв професію режисера. І ось я закінчую вже третій курс, і у мене було два майстри. Це Надія Йосипівна Даленка і Саган Володимир Андрійович. І ось мені Саган каже, що Гліб, ти от будеш режисером, але тобі треба до хорошого майстра піти. От Попов Леонід Петрович на кафедрі театру ляльок, от до нього треба, до Попова. Ну, сказано, зроблено. То я поїхав в Київ до Леоніда Петровича, відвідав корпус, він мені провів екскурсію. Я йому сказав: чудово, але я ще поїду в Харків, подивлюсь, як там. І їздив до Харкова, теж хотів там бути режисером театру ляльок, але потім все ж таки через деякі обставини все ж таки поступив в Києві на кафедру мистецтва театру ляльок. Я вчився в Одесі на режисера масових свят, як у нас сказали, тамада, скорочено. Але у нас там була величезна бібліотека лялькарської літератури, оскільки у нас там викладав Євгеній Юзефович Гіммельфарб, який, ну, справжня легенда для українського світу лялькарства. Там була його бібліотека, і я колись просто так вирішив подивитися, що там за книжки такі про театр ляльок, вирішив їх почитати. Я взагалі цікавився театрознавчою літературою, вирішив прочитати про театр ляльок, там всякі народні театри ляльок. І ось у мене на другому курсі щось змістилося в голові, як то кажу. І я зацікавився театром ляльок. Абсолютний мій фаворит – це, звісно, японський театр ляльок. І взагалі японський театр – це вже своєрідний мем в середовищі моїх знайомих, те, що Гліб і японський театр. Ну, насправді, просто це настільки унікальна якась символічна система, це настільки витончена і драматична, і символічна культура. У мене був якийсь період, коли я вже втомився від драматичних вистав, навіть від вистав театру ляльок, чесно кажучи. І я подумав, щось треба новеньке. І я чув про японський театр постійно. І постійно чув, що він такий дивний, що він незрозумілий, що він такий смішний. І я вирішив, а чому мені самому не подивитися? І я пам'ятаю, я сів дивитися, і я не міг відірватися от взагалі. От, тобто вся вистава, 1,5 години, я від початку до кінця подивився, і я такий вау. Відсписувався з одним японцем, який мені демонстрував, як деякі ляльки в Японії працюють там, ну, їх народна система Курума Нінгьо, така система називається. І вже розробив навіть маршрут, по яким театрам там треба відвідати, що там, кого зустріти, тому Є плани. До речі, саме режисером хочу сказати, є така, ну, смішна насправді, але для мене дуже важлива історія, як я взагалі вирішив стати режисером загалом. Це сталося на вступній кампанії в Одеському театрально-художньому училищі. У нас приймав документи викладач з фізичної культури Юрій Георгійович. Він у нас приймав документи, я там здав вже вступні, я міг вступити на бюджет і на актора, і на режисера. І я мріяв бути актором. Я хотів бути актором. Ну, велика сцена, кіно, все таке. Але я його питаю, от перед тим, як він мені сказав: Гліб, ти вступаєш або на режисера, або на актора, от куди документи давати? А я кажу: Юрій Георгійович, а що так, ну, хто такий режисер? А я тоді не розбирався, я тоді ще, ну, не цікавився. Я знав, хто такий актор, хто такий режисер, для це мене було загадка. Він мені сказав одну єдину фразу, яка змінила повністю моє життя. Він мені сказав: Гліб, ну, режисер – це як актор, тільки важче. І якби ця фраза, оця одна маленька фраза, що режисер – це актор тільки важче, повністю змінила моє життя, і я вирішив стати з тих пір режисером. В театр я потрапив, звісно, завдячуючи моїм майстрам в Карпенка-Карого, в першу чергу Урицький Михайло Якович, мій майстер, мій наставник, і мій викладач з теоретичної режисури Дніпков Руслан Валентинович. Тут працював, я ще закінчую четвертий курс, і от наразі, можна сказати, проходжу творчу практику, паралельно працюю, навчаюся, тому так. В дитинстві я мріяв бути крановщиком. Я просто жив біля будівництва все життя. Це був такий у нас жилий комплекс, який будувався. Я бачив ці крани, я бачив ці сваї, як вони забиваються, як там ходять, носять всякі там трактори, екскаватори їздять. І я такий дивлюсь на ці крани, я просто... Ну, у мене дотепер з дитинства якась така деформація, що я серйозно вважаю, що трактор, ну, як трактор, як об'єкт, це реально от найкрасивіше, що є в нашому світі. От ніякі там собори, там якісь витвори мистецтва. От трактор, це реально це дуже красиво. І у нас в школі була творча студія, акторська. Але скільки б я не намагався, скільки б я не добивався, але мене ніколи не ставили на якусь там хоча б значущу роль. Я постійно просив, ну дайте мені хоч якусь роль. І, на жаль, за всю свою творчу акторську кар'єру в школі я встиг зіграти такі неймовірно круті ролі, як поліцейський в виставі типу, «Здравствуйте, я ваша тітонька», і німецький гастарбайтер в виставі про діснеївську принцесу, яка потрапляє в наш світ. Це була якась так інсценізація фільму. Ось. Але тепер де я, а де ви? Давайте порівняємо.
Наразі я працюю в нашому театрі над виставою «Каракулі Каракуля». Це вистава для дітей за п'єсою сучасної української драматургині київської Лани Ра. Вистава насправді про нас, про творчих людей, які долають самі себе в своїх творчих пошуках. В виставі ми якби бачимо своєобразний образ дитини у вигляді маленького баранця, який обожнює малювати каракулі, який захоплюється, він бачить світ в цих каракулях, але його не сприймають, інші не бачать світ так, як він. І через це вони його критикують, вони кажуть: ні, ти неправильно бачиш світ. А баранець не розуміє, чому його інші критикують. Це ж його творчість, це ж його світобачення. Що цікаво, вистава, звісно, я сказав, для дітей, але ж всі вистави для дітей пишуться дорослими, і всі дорослі мріють, щоб діти виросли саме такими щасливими, творчими, впевненими в собі. І, звісно, мріють, щоб і дорослі не забували про дитину всередині себе, і теж давали їй інколи можливість вийти, інколи можливість проявити себе. Тому, звісно, вистава для дітей – це в першу чергу і цікава вистава для дорослих. Абсолютно мрію колись тут реалізувати одну виставу за японською казкою, хто б сумнівався. Ще до того, як почати працювати в будь-якому театрі, ще навчаючись в Одесі, не перебуваючи в театральному середовищі, я читав всякі розумні книги про театральну етику, про театр. І, чесно, в кожній книзі для режисера обов'язково є глава про відношення молодого режисеру до старших акторів, про відносини в колективі, про субординацію. І, звісно, там це дуже важка тема, яка підіймається, що треба отак от обходити, треба так от там не підіймати цих тем, треба отак от ставитись так, треба себе так позиціонувати, таке казати, це робити, це не робити. Є окрема книга «Етика режисера», там теж цьому виділено. Отже, літератури, і це дійсно буває така велика проблема, але чесно, на особистому досвіді я скажу, що ця проблема підіймалася в радянський період. І наразі я такий щасливий, що ми вже долаємо, знаєте, всі ці якісь стереотипи. Наразі я ніколи не відчував ні в нашому театрі, ні в Миколаєві, де я теж ставився, займався постановками, я не відчував ці от хизування регаліями, знаєте. Я взагалі впевнений, що якщо людина приходить в театр не для того, щоб самоствердитись, а для того, щоб реалізувати, так би мовити, свою маленьку мрію у вигляді вистави, щоб займатися творчістю, то тоді і немає причин, чому б вам конфліктувати і через вік, немає причин, чому вам конфліктувати через якісь, ну, звісно, творчі конфлікти існують. Напевно, моя мрія – це прокинутись десь в років так 80-90 і зрозуміти, що все своє життя я робив те, чого я хотів. І що я був в цьому абсолютно щасливий кожен раз, коли я це робив.